Професійно, і на це, ну, мало хто звертав увагу, крім того, що не були внесені відповідні зміни в закон про природно-заповідний фонд, не були внесені відповідні зміни в купу постанов Кабінету міністрів, до яких досі лишалося, що здійснює видання деяких дозволів територіальні органи Мінекобезпеки чи Мінприроди. І в результаті цього вийшло, що деякі питання по-різному вирішуються в різних областях. Я от можу навести два приклади. Наприклад, Тернопільський департамент, він не давав дозволи на санітарні рубки в об'єкти природно-заповідного фонду, бо згідно санітарних правил в лісах України це повинен будувати територіальний орган Мінекобезпеки. У нас є відповідна відповідь. А, наприклад, в Чернівецькій області департамент в цей же час такий дозвіл давав, незважаючи на те, що, ну, не міг це робити. Аналогічне питання стоїть по користуванню, по ліміти на спеціальне користування природним ресурсом в межах природно-заповідного фонду місцевого значення. По закону це теж ще не має зміни, це повинен робити територіальний орган Мінекобезпеки. Але, наприклад, Черкаси нам пишуть, що вони не можуть це робити, деяку область я, ну, не буду називати, аби не критикувати, це робить, хоча немає на це права. І казали, що от не встигають вносити зміни в положення. Насправді було введено, от якби ті проблеми, які були в постанові Кабінету міністрів, вийшла 7 серпня 2013 року постанова про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких постанов Кабінету міністрів. Вона була опублікована тільки через 2,5 місяці, 30.10, 30 жовтня. Але от саме в цій постанові, фактично половина постанови присвячена тому, що вони поміняли в деяких постановах Кабінету міністрів ну, такі технічні помилки, як територіальні органи Мінекобезпеки, на відповідні департаменти. Я от назву перелік цих постанов, аби зрозуміти, що, ну, точно повинні були внеситися зміни на основі цього. Санітарні правила в лісах України, правила охорони внутрішніх морських вод і територіального моря України від забруднення та засмічення, порядок визначення розмірів меж водоохоронних зон, порядок здійснення державного моніторингу вод, положення про державну систему моніторингу довкілля, порядку виявлення та обліку безхазяйних відходів, порядку ведення реєстру об'єктів утворення, оброблення та утилізації відходів. Тобто ці всі були внесені зміни, але відповідно я не знаю, можливо, я щось пропустив, але більшість департаментів, де свою діяльність не публічна. Єдине, ми побачили зміни були в Херсонській самій області. Решта департаменту я не бачив жодної реакції, наприклад, на цю постанову, яка міняла. І відповідно, ну, треба робити стандартне якесь положення, аби не було такого, що деякі області просто по-різному підходять до законодавства. І далі я скажу конкретно про ті області, які аналізував. Я почну з Одеської області. Не буду розповідати, ну, дуже детально про ті функції, які вже і так сказані. В Одеській області що треба відмітити? Що готую матеріал для погодження проєктів водоохоронних зон, дозволів на проведення робіт на землях водного фонду, пов'язаних з проведенням днопоглиблювальних робіт та робіт з прокладання кабелів, трубопроводів та інших комунікацій на землях водного фонду. Ну, якби такі роботи, вони мають до повноваження Кабінету міністрів, департаменту ОДА. Далі так само про мисливські угіддя, так само полювання в ПЗФ, так само випалення сухої рослинності. По інших функціях, в принципі, в Одеській області все більш-менш нормально. По Дніпропетровській області.
Так само втрачена функція на яку сюди про доповідь про стан довкілля. Решта, ну, не відрізняється, такі самі помилки, як в інших областях. А, да, ще Дніпропетровська область, вона єдина лишила серед всіх департаментів релікт з положення про управління, що бере участь в роботі державних комісій з приймання в експлуатацію об'єктів виробничого, житлово-комунального призначення, житлових масивів. Ну, якби не зрозуміло, чи вони це все лишали, напевно, просто переписували з існуючого положення про управління. Далі по Чернігівській області. В Чернігівській області теж все більш-менш стандартно. Єдине, що заслуговує уваги, пункт підготовку дозволів юридичним або фізичним особам на переселення окремих видів рослин у місцевості, де вони раніше не росли, інтродукцію, акліматизацію нових для флори України видів рослин на підставі висновків наукових установ та організацій, а також центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику в сфері карантину та захисту рослин. Ну, пункт це є незаконний, бо така діяльність здійснюється лише відповідним підрозділом Міністерства природи після розгляду питання на засіданні Національної комісії з питань ведення Червоної книги. Ну, так само втрачена функція про подання доповіді. Далі по Черкаській області там є такі деякі цікаві моменти. Перше, положення воно взагалі виглядає не так, як у інших областей. Якщо у них структурувалося по типу функції, то тут воно якби по сферам застосування структурувалося. Відповідно, там дозволів в плані поводження з відходом, дозволів в плані води і так далі. Далі, що дуже детально розписана функція щодо надрокористування. Але, наприклад, є такий абсолютно зрозумілий для Черкаської області пункт, де написано, що видає дозвіл на проведення робіт на землях водного фонду, крім робіт, що проводяться в прибережних захисних смугах уздовж морів, морських заток і лиманів, внутрішніх морських водах і територіальному морі. Тобто в Черкаській області не може цього бути в принципі, тобто це значить, що просто списували з існуючого положення про управління, навіть не типово, навіть не думаючи, що для Черкаської області це не потрібно. Ну, решта аналогічно, тобто дозволяють, вони видають дозвіл на мисливство в ПЗФ і втрачена функція щодо доповіді. Ще у них так само, як у деяких областей, затверджуються ліміти на спеціальне використання природних ресурсів в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду. Але, незважаючи на те, що є в положенні, відповідно, це не роблять, бо досі немає в законодавстві змін. Далі про Вінницьку область. Вінницька область, вона, напевно, розписана краще взагалі за всіх. Тобто видно, що люди, які писали це положення, вони виходили з, якби, міркувань, можна сказати, захисту природи. Бо в них є єдина серед всіх взагалі областей така функція, що... Секунду. Проводить роз'яснювальну роботу серед населення з питань організації території та об'єктів природно-заповідного фонду місцевого значення. Тобто, ну, якби сама пропонує. І вони писали це своє положення Якби з метою такої природозахисту, але так само зробили помилки. Наприклад, про червону і зелену книгу, які не можуть вони вести, і бере участь в реалізації затверджених встановленого законом порядку раціонального використання земель лісів і довічних родючості ґрунтів. Також було написано, що бере участь в роботі з ліквідації наслідків екологічних аварій. Це функції кого завгодно, але не тільки не департаменту екології і природних ресурсів. І так само написано, що вони видають ліміти на спеціальне використання природних ресурсів в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду. Так, ну в принципі, далі ще. Що яке область?
Щось. А може вся Вінницька ж остання.
Да, все. Да, Вінницька остання область.
От, а ще, чекай, ти ще щось додати хотів.
Ні, про Чернігівську це потім.
Про туризм ти хотів додати. Ті, що ти вчора був. Ну тоді все. Ну так, чуєш? Все тоді.
Добре, дякую за презентацію. Оскільки ми закінчуємо частину.